Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами говорити про ознаки подільності на два, п'ять і десять. І я, Олена Миколаївна, знову з вами. Для того, щоб дізнатись, просто дивлячись на числа, що перед нами, чи діляться вони на два, зверніть, будь ласка, увагу на останню цифру кожного числа. Якщо остання цифра цих чисел парна, тобто така, що ділиться на два, то і все число поділиться на два. сімдесят чотири поділити на два, остання цифра ділиться, значить і все число ділиться. Давайте перевіримо, чи правильно я думаю. сімдесят чотири поділимо на два. сім поділити на два буде три. Множимо, виходить шість. Віднімаємо чотирнадцять. чотирнадцять поділити на два – сім. Отже, ми довели з вами, що число сімдесят чотири ділиться на два. Перевіримо так само і число сто двадцять. дванадцять поділити на два буде шість. шість на два – дванадцять, нуль. Ми одразу приписуємо. Отже, виходить шістдесят. Думаю, цих доказів достатньо. Отже, ми можемо з вами впевнено сказати, що ми знаємо ознаки подільності на два. На два діляться тільки ті числа, запис яких закінчується парною цифрою. Це і є ознака подільності на два. Щоб дізнатись, чи ділиться число на п'ять, нам теж варто звернути увагу на останню цифру. Подивіться, будь ласка, я вам можу з впевненістю сказати, що і в першому, і в другому стовпчику числа будуть ділитись на п'ять. Я знаю, що якщо в кінці числа стоїть цифра нуль або цифра п'ять, то дане число ділиться на п'ять. Давайте перевіримо. сто двадцять поділимо на п'ять. дванадцять поділити на п'ять буде два, два на п'ять – десять, двадцять поділити на п'ять – чотири. десять поділити на п'ять дорівнює два. вісімдесят поділити на п'ять, вісім поділити на п'ять вийде один, п'ять. Віднімаємо, вийде тридцять, зносимо нуль, тридцять на п'ять – шість. Отже, в даному випадку, якщо число закінчується на цифру нуль, у нас число ділиться на п'ять.
У випадку, коли число закінчується на цифру п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять, нам відомо, що це буде дев'ять. двадцять п'ять ділиться на п'ять, і це буде п'ять. сто п'ять поділити на п'ять. десять на п'ять – два. Тут десять, зносимо п'ятірку, один. Далі можна не розв'язувати. Хочете, можете перевірити мене, що в цих випадках числа націло на п'ять ділитись не будуть. Вони ж не є кратними п'яти. Тобто ознака подільності на п'ять звучить так. На п'ять діляться тільки ті числа, запис яких закінчується цифрами п'ять та нуль. Подивіться на цифри, що перед нами. Зараз ми з вами спробуємо визначити, яка ж ознака подільності на десять. Як тільки число закінчується на нуль, ми автоматично можемо сказати, що воно ділиться на десять. десять поділити на десять дорівнює один, двадцять на десять – два, сорок на десять – чотири і сто сімдесят на десять нам варто лише закрити останній нулік. І ми будемо знати одразу відповідь – сімнадцять. Отже, сформулюємо ознаку подільності на десять. На десять діляться тільки ті числа, запис яких закінчується цифрою нуль. Дякую за увагу! До нових зустрічей! І головне, пам'ятай, що у тебе все вийде.